Продавали ухилянтам коди для ідентифікації у системі «Оберіг». На хабарях викрили заступника керівника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та двох службовців районних ТЦК. Вони налагодили корупційну схему допомоги особам, охочих отримати електронний код для ідентифікації у системі «Оберіг», відтермінувати чи уникнути військової служби. Сума неправомірної вигоди коливалась від 2 000 гривень до 1000 доларів, залежно від складності питання.
Заступника начальника обласного ТЦК затримали неподалік місця роботи. За 1 000 доларів винагороди він пропонував безперешкодно отримати код для ідентифікації в системі «Оберіг» чи військово-облікові документи. За вирішення аналогічного питання його колега, начальник районного ТЦК та СП, також отримав 1000 доларів. А ось вже заступник командира роти охорони цього ж центру комплектування – понад 18 тисяч гривень. 2 тисячі гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та 400 доларів за надання електронного коду для ідентифікації в системі.
Поліцейські одночасно затримали трьох посадових осіб, що фігурують у корупційних схемах.
Їм повідомили про підозри. Нині заступникові начальника обласного ТЦК та начальникові РТЦК обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення 242 тисяч гривень застави кожному. Щодо третього підозрюваного триває розгляд клопотання.
За скоєне підозрюваним може загрожувати покарання позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».